Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про один проект, на якому ми без вкладень е, потенційно можемо заробити досить непогані гроші. Заробляти ми будемо на одному ретродропі. Е, Отже, для того, щоб заробити без вкладень, необхідно вам найперше перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій телеграм-пост з каналу з нуля, з нуля до мільйона. Бачимо, що ми будемо заробляти на платформі Parsec. Parsec – це платформа, що дозволяє проводити аналітичну діяльність DeFi або ж N F T. Підходить для досвідчених користувачів. Функціоналом цей проект дуже схожий на проект Arkham. Нагадую, що Arkham роздав по сто, по сто доларів за звичайну реєстрацію на їх сайті, а також по сто доларів за кожного запрошеного друга. Тому деякі користувачі, які просто зареєструвалися та запрошували друзів на дану платформу, заробили по сто, по двісті і деякі навіть по один мільйон гривень заробили. Отже, для того, щоб потенційно заробити і нам, нам необхідно зареєструватись на даному сайті, зробити деяку активність і запрошувати так само користувачів за своїм реферальним посиланням. Бачимо, що даній команді Parsec вдалося зібрати п'ять і двадцять п'ять сотих мільйонів доларів інвестицій, тобто є що роздавати. Отже, насамперед, вам необхідно перейти за даним посиланням, після чого ви попадете на ось таку сторінку. Тут пишемо свій псевдонім, просто придумаємо будь-яке ім'я на англійській мові. Пишемо свій емейл, ставимо галочку і нажимаємо на кнопку Continue. Так, щось. А, мінімум шість слів. Понял. Так, тепер ми придумаємо пароль. Ще раз вводимо свій пароль. Продовжуємо. І тепер на нашу пошту має прийти лист із кодом. Заходимо на свою пошту, бачимо, що нам прийшов лист від Parsec. І ось вводимо код, який нам прийшов. двадцять три десять вісімнадцять. двадцять три десять вісімнадцять. Ой, вісімнадцять. І ось ми попали на ось таку сторіночку. Як бачимо, тут в пошуку ми можемо вбити будь-яку свою адресу із Trust Wallet або ж з MetaMask. І нам виб'є всю інформацію по вашому гаманці. Ну, така сама е, платформа, як і в Arkham. Е, далі ми нажимаємо на термінал.
І нажимаємо на кнопку Create Layout. І ось тут, приміром, ми вибираємо Empty, нажимаємо на кнопку Create. Далі жмемо на Elements. І ось найперше, що нам необхідно зробити, це нажати на, тут, на кнопку Chat, вибрати Trollbox. Тут напишіть G M або ж будь-яке інше слово. Це щоб вони бачили, що ви активний користувач. Так, після чого ми в розділі Elements тут клікаємо на різні розділи. Ось, приміром, Market Candies. І тут жмемо на такий олівець, на ось таке. Ой. Малюємо якусь райдушку і жмемо на кнопку Сфотографувати і на кнопку Save. Так. Тепер нам необхідно просто поклікати по різних розділах, щоб вони бачили, що ми активні. Ось тут. Без різниці, що нажимати. Так, далі ми що робимо? Ми нажимаємо на ось такий шуруп <laughs> вгорі справа, тобто на настройки. І ось тут в розділі List напишіть будь-яке ім'я і нажміть на кнопку Create. Після чого рекомендую також додати сюди свій гаманець ефіріума із Trust Wallet і також будь-як, будь-як його назвати. Тобто максимально потрібно заповнити профіль для того, щоб вони бачили, що ви активний користувач. І ось тут в розділі Address Book, тобто ваші адреса, також додати два чи три будь-які свої адреси. І ось тут також в розділі Wallets ви можете прив'язати свій гаманець MetaMask. І головне, що в розділі Account, ось тут, в розділі Referrals, ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів. І за кожного користувача, який по вашому реферальному посиланню зареєструється, покаже, що він активний користувач, понажимає на всякі розділи, додавить свої гаманці, то я думаю, що дана платформа Parsec також непогано нам виплатить кошти і за себе, і за кожного запрошеного друга. Тим паче, що вони зібрали біля п'яти мільйонів доларів інвестицій, тобто у їх є що роздавати. Тепер давайте перейдемо на Twitter. Бачимо, що їх читає двадцять п'ять з половиною тисячі користувачів. Платформа досить непогана. Аналітика тут досить хороша, така сама, як і WorkHub, і досить проект схожий до Velodata. Тому рекомендую вам обов'язково тут зареєструватись, показати, що ви активний користувач, і максимально запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню, оскільки практика показує, що чим більше користувачів ви запросите, тим більше нагород ви відповідно і отримаєте. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.